Ви стверджуєте, що ви захопили державне майно.
Так ви ж кажете.
Я так, це
Это вы захватываете сейчас майно приватной власности, которое вам не принадлежит. Вы рейдеры, блядь.
На підставі чого?
Вы рейдеры.
У нас є комунальне підприємство. На підставі чого ви забрали майно комунального підприємства?
У вас документы есть на это майно?
Так, звісно, рішення суду.
Зачем ви Врете?
Так, і зареєстроване право власності. Звісно, в поліції воно надане.
Да что вы тут не отстоите?
Мгм. А можете представитися, як вас звати?
Как вам врать не стыдно?
Можете представитися, як ви?
А хто ви така? Ви
Я адвокат, я ось вам, будь ласка, ордер даю, я вже дала поліцейському ордер.
Ну, це брехуха.
Иди ли блядь, сколько хочешь. Там. Адвокат, блядь. Если бы вы был адвокат, вы ж читать умеете. Про ухвалу суда знаете, про забезпечення позову?
Ви власник даного майна?
Знаете?
Ви власник цієї землі?
Вы мне
Ви скажіть, будь ласка, як вас звати?
Ви свободна. Поліцію вводите в оману. Ви брешете все.
Угу. Тобто ви вважаєте, що можна забрати майно в держави?
Майно. Яке?
Це земельна ділянка, яка належить Полтавській територіальній громаді.
А оце майно, яке принадлежить приватному підприємству.
Яке?
І яке в суді визнається право власності.
Та ні, вже ж ви програли справу в суді.
Яку ми програли? Ти що, ідіотка?
Уже
В господарському суді. Що ми програли?
Та вона не владіє.
Я владію інформацією.